А ви знали, що кількість невирішених заяв в I R C C стрімко наближається до одного мільйона? Станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року I R C C мала дев'ятсот дев'яносто шість тисяч сімсот невирішених заяв, що стало рекордом за останній рік. Найбільше зростають заявки на навчальні візи. Тепер у беклозі сорок два відсотки заяв, найвищий показник з лютого. Беклог також торкнувся робочих віз, гостьових та заяв на постійне проживання. Наприклад, чотириста вісімдесят дві тисячі заяв на піар залишаються в обробці, а частка Family Sponsorship зросла до дев'ятнадцяти відсотків. I R C C пояснює, більшість заяв обробляються у встановлені терміни, але складніші випадки створюють затримки. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року Alberta Rural Renewal Stream повністю змінюється. Через перенавантаження програмою провінція вводить нові жорсткі правила. Тепер кожна громада отримає обмежену кількість рекомендацій, а листи схвалення діятимуть лише один рік. Пріоритет – професії з найбільшими кадровими нестачами – від охорони здоров'я до транспорту і виробництва. І головне, кандидати всередині Канади повинні мати дійсний work permit і під час подання, і під час розгляду. І насамкінець Канада готує масштабні оновлення для дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять восьмого років. До тридцяти трьох тисяч тимчасових працівників зможуть швидше отримати піар, якщо вони працюють у ключових сферах – охорона здоров'я, технології, будівництво та сільське господарство. Для студентів обмеження на навчальні візи можуть зменшитися. Нових студентів планують прийняти лише сто п'ятдесят п'ять тисяч замість трьохсот п'яти тисяч дев'ятисот. Але магістри та докторанти звільняються від ліміту, а їхні документи оброблятимуться за два тижні. Також сто сімдесят вісім програм залишаються придатними для P G W P, щоб ви могли працювати після випуску. На сьогодні це все. Ставте лайк та підписуйтесь на нас у соцмережах, щоб бути в курсі важливої інформації.